Повернути Крим Україні можливо, але це не трапиться швидко. На цьому сходяться військові експерти, економісти, дипломати та правозахисники, запрошені на зустріч у Конгресі для обговорення третьої річниці окупації Криму. Першочерговим завданням України вони називають досягнення прогресу на Сході.
There is no military option for
Немає військового вирішення української ситуації. Економічні санкції можуть бути болючими для росіян і збільшити ціну окупації, але не думаю, що економічні заходи примусять пана Путіна змінити його курс. Єдиний сценарій, за яким, я думаю, Україна могла б досягти успіху, це якби Україна збудувала таку успішну економіку, що кримчани зрозуміли, що вони хотіли б бути більш частиною України, ніж Росії.
Символічно, що у час третьої річниці анексії Криму Росія розпочала на півострові широкомасштабні військові навчання. Для гарантування безпеки НАТО та США мали б збільшити свою присутність у Чорноморському регіоні, вважає Стівен Пайфер.
NATO has to take.
НАТО слід зробити кроки, щоб продемонструвати Москві свою готовність захищатися і зробити так, щоб Росія відмовилася від подібних дій. Але це буде складно зробити. В нинішній ситуації я віддав би перевагу введенню додаткових санкцій щодо Росії через її дії на Донбасі та в Криму.
Андерс Аслунд очікує, що Росія буде шукати участі в нових військових кампаніях. За його спостереженнями, кожна маленька військова перемога дає Путіну рейтинг. Прорахувались росіяни лише з Донбасом, каже Аслунд.
I think that we should expect.
Я думаю, ми повинні очікувати більше маленьких військових перемог Росії. Проблема з Донбасом, що там не вийшло маленької перемоги. Сирія для Росії, напевно, краща війна. Тож зараз питання стоїть, де ми будемо бачити наступну війну. Це суть путінського режиму.
Колишній представник Пентагону Майкл Карпентер погоджується. Він не виключає також, що маленьких перемог Путін шукатиме серед своїх сусідів.
Коли я працював у Держдепі над питанням Грузії у 2008-му в час війни, тоді ми піднімали гвалт про можливе російське військове втручання у Крим. І тоді нашу стурбованість відкинули як сміхотворну. Що ж, пройшло кілька років, і це трапилось. Сьогодні я не думаю, що сміхотворним є думати, що подібне може статися у північному Казахстані чи у Білорусі.
So it took a number of years. It didn't happen then in the fall of 2008. I don't think it's happen in Kazakhstan.
Насправді, росіяни дуже чітко заявили Лукашенку: якщо ти не розберешся з протестами, ми це зробимо замість тебе.
I don't think it's it could happen in Belarus. In fact, I think the Russians have clearly Lukashenko, if you don't take care of these protests that are happening, result in very poorly.
І я не сумніваюся, що Росія буде більш ніж задоволена насильно втрутитися у білоруські справи, якщо вони відчуватимуть, що режим втрачає контроль над ситуацією.
Карпентер рекомендував би країнам Заходу посилити тиск на Росію, зокрема, значно збільшити військову присутність НАТО та США у Чорноморському регіоні. Ярина Матвійчук, Голос Америки.